Слово Росія, от Росія, я її ненавижу. Ненавижу це слово, ненавижу. Тому що ми його не чіпали, він скотина нас. Нас він, а говорить, що ми на його, щоб йому добра не було, подонок, все. Я б його ще більше наживала, в мене вже немає сил.
Чи під кирпичами, поки обтрусився, прийшов в себе, поняв, що прильот, поняв, що я живий. Треба якось вибиратися, пішов на ту сторону. Там думав на дерево пригнуть, з дерева по дереву спуститися. Поняв, що там кіна не буде ніякого, рішив сюди йти. Ну, бо мене ще трохи контузило, я не зовсім розумів, що взагалі проїсходить, в мене голова такого в роті, наче я, таке чувство, наче я пекло вкусив. Гарі, це штукатурка, ну, повний рот, я його вже все спльовував, спльовував. Ну, це чувство не передать словами. І, коротше, ну, дивлюся, немає цього полу далі, треба якось спускатися, ну, що робити. Знайшов громоотвод, таку желізну штуку, яка по криші йшла, і по цьому громоотводу спустився на четвертий етаж, і по цих серпантинах уже з завалів, по плитах, так акуратно, акуратно, в трусах, без носків даже. В трусах, футболка і все. Коротше, і там ще потім слідом, як я спустився, перша одна машина, потім вже як спустився, друга машина взірвалася, там ще розгоралося десь. Коротше, дим. Ну, все як в лучшому бойовику Голлівуду. Бог мені дав другий шанс.
Перше, попередньо балістична ракета. Можемо попередньо сказати, коли ми оглянули територію, автомобілі, дуже багато уламків, і саме класна скорочена ракета, скоріше всього, що бойова частина. П'ятиповерховий будинок, який ще знаходиться перед вами, повністю під'їзд був знищений, то який дійсно 13 квартир. Сила удару була така сама, як і була в Солом'янському районі кілька днів тому. Проламало аж до підвалу, і частина підвалу була завалена. Тому наші рятувальники дуже обережно, метр за метром проходять по цьому будинку зверху вниз, для того, щоб, якщо там є тіла або ще живі люди, але ми не чуємо ні звуку, нічого, щоб обережно дуже провести і рятувальні, і інші роботи.
Що сталося? Так, я спав, чую свист ракети, чую, що вона наближається. Я біжу до коридору і відкриваю двері, і тупо скло на мене падає. Ну, живий, здоровий, більш-менш.
Скажіть, будь ласка, сьогодні на цій локації ці собаки працювали?
Ця собака працювала, але там було дуже багато небезпечних плит, тому поки що ми чекаємо команди, щоб почати працювати знову.
Скажіть, що я бачила в мережі, люди зараз перед обстрілами кладуть собі корм в кишені, щоб якщо що, собаки знайшли.
Де я, до речі, бачила таке відео, там, де людина каже, що я покладу собі корм в кишеню, але насправді це не дуже допоможе, тому що ми вчимо собак не шукати їжу на завалі.
Так.
А от коментар щодо свистка в кишені, це хороша порада була, тому що коли під завалом люди знаходяться, то дуже важко кричати, а от якщо є свисток, то це може допомогти.
Після нічної атаки рятувальники міста Києва одночасно працювали на 15 локаціях. Наразі рятувальники залишаються працювати на двох локаціях: це житловий будинок і це пожежа на об'єкті інфраструктури. Наразі у Києві працює 100 одиниць основної та спеціальної техніки, також 400 чоловік особового складу. Тут ми врятували 10 людей. Загалом по Києву постраждалих у нас 25 чоловік, 16 із яких це саме тут. Але також постраждало у нас 4 дитини, але кількість постраждалих може збільшуватися.
Чи є зараз якась інформація про людей, які можуть знаходитись під завалами, і були такі чутки, що нібито навіть чули якісь там крики, стони, чи це підтверджується, чи ні?
Ну, на даний момент ми не чуємо ні криків, ні стонів, тому що якби ми почули, одразу організовується хвилина тиші для того, щоб дізнатися, звідки саме іде ця інформація, ну, іде стони, тобто де теоретично може перебувати людина. Тому, якщо ми чуємо, це нам полегшує роботу, і я ж говорю, ми організовуємо хвилину тиші. А оскільки зараз немає хвилини тиші, тому техніка працює. Скажу, що Від початку, як сюди прибули рятувальники, дуже було важко одночасно залучити велику кількість техніки, в тому числі і інженерну техніку, тому що ви бачите, що є перекриття, є важкі конструкції, які без залучення інженерної техніки, ну, неможливо розбирати завали. Дуже було багато дерев, тому одночасно доводилося проводити аварійно-пошукові роботи, одночасно зрізати дерева, прибирати дерева, і також з допомогою роботизованих систем ми прибирали понівечені автівки, ну, мешканців цього будинку і прилеглих територій. І все це ну, забирає час, звичайно. Також зараз рятувальники працюють з ризиком для життя, тому що ви бачите, що у нас є ще нестабільні конструкції, які в будь-яку хвилину можуть обрушитися і становить загрозу життя і здоров'я рятувальників. Тому тут залучається спеціальне обладнання, і за допомогою якого ми контролюємо рух цих конструкцій, і у разі небезпеки одразу призупиняється робота, і рятувальники будуть працювати над усуненням тих небезпечних конструкцій. Поки наразі все стабільно, рятувальники проводять пошуки. Зараз майже відпрацювали третій поверх, працюють на рівні третього поверху, і треба ще повністю розібрати завали на першому і другому. І за попередніми даними у нас є інформація, що, ну, частково обрушене, ну, підвальне приміщення, але, ну, це поки припущення. Скільки людей може під завалами, нам досі невідомо, тому повністю будемо розбирати завали до тих пір, поки не впевнимося, що під завалами нікого немає.